Служу в мотопіхотному батальйоні. Ну, сюди приїхали спеціально за автомобілем, на який зібрали кошти, відремонтували. І сьогодні забираємо автомобіль і вертаємося обратно на позиції, де цей автомобіль буде працювати для Збройних сил України, для нашого підрозділу. Не так їх часто передають.
Чи велика потреба?
Потреба велика, тому що дуже велика вірогідність того, що цей автомобіль може бути там в перших 2-3 дні попасти під обстріл і вийти зі строю. Ще автомобіль, який передали перед цим, Стефанія, для лікарів, для нашого теж підрозділу.
І він використовується?
Да, зараз на ньому лікарі їздять на передову, забирають ранених. Всі автомобілі, які в нас є, всі в повній мірі використовуються за надобністю.
Продали також салон $1100 Стефанії, плюс були залишки коштів в гривнях на рахунку в Сергія Моспана. Доложили одразу Сергій Барна, Андрій Лютецький, зразу великими сумами вони доклалися. І вийшло так, що була можливість придбати зразу і ще один автомобіль, і ще додатково лавету. Лавета для волонтерів, які відвозять туди автомобілі і звідти забирають вже або розбиті, або поломані для ремонту тут і зворотні відправки на фронт. На початку липня, що службовий автомобіль роти зв'язку попав під обстріл, так? І автомобіль повністю було виведено з ладу, повністю був розбитий, і рота зв'язку залишилась без автомобіля. Я сам займаюся зв'язком, і для мене, я прекрасно розумію роль зв'язку, роль рацій на війні. Так? Тому було прийнято таке рішення замістити автомобіль, той, який було втрачено, який виконував роботу по передньому краю. І придбали цей повнопривідний автомобіль, оскільки зараз тут сезон починається вже дощів, поганої погоди, дороги всі розбиті. Якщо з Стефанією процес відбувався довго, це був наш перший автомобіль, то з Бандерою вийшло все набагато швидше. Бандеру фактично в понеділок я забрав машину, в середу, в вівторок по неї виїхали, в середу машина вже відправляється на фронт. І вже з завтрашнього дня вона буде виконувати бойові завдання на передньому краю. Разом з автомобілем передаємо ще Медичну сумку, спеціалізовану медичну сумку з багатьма відділами, так, яку передала моя сестра з Сполучених Штатів Америки. Передаємо ще те, що хлопці просили для облаштування бліндажів. І от щойно передзвонили, ще нам довозять декілька ящиків продуктів. Продукти, солодощі, горішки для хлопців, для наших бійців. Вартість цього автомобіля з усім переобладнанням, ми його заправили, повний бак. Доставка Юра Войціцький безкоштовно в черговий раз автомобіль доставив. В районі 3000 доларів в Чехії цей автомобіль вже тут в нас придбаний. І так само він передається актом прийому передачі, він передається на військову частину. Тобто цей автомобіль, він вже є власністю військової частини. І там буде стояти на забезпеченні, заправлятись, ремонтуватись, він буде за кошти військової частини.
Ну, а наступний автомобіль, ви говорили, коли десь ви розраховуєте за нього? Ну, поки що не стає грошей.
Не стає грошей. Так.
А скільки ж?
Не стає приблизно ще 1000-1200 доларів, не вистачає для купівлі цього автомобіля. Проте я знаю, що Калуш є згуртованим, і цю суму вдасться, навіть після виходу вашого сюжету, цю суму вдасться назбирати дуже швидко.
Мої козаки сьогодні прийняли бій з танчиком.
Як прийняв? Прийняв, прийняв, плюс, буває.
Фланг. І оркам теж жопа.
Іван, Іван, це Марко.
Орки, бачите, що вас чекає?
Тому дякую всім, хто долучається. І, будь ласка, будьте більш активнішими, більше машин, скорше перемога.
Щастя, здоров'я. Всього самого лучшого.
Все, бережіть себе.